Останні дні фінансові аналітики говорять про зміну трендів. Центробанки ухвалюють нові рішення, геополітика вносить постійно свої корективи, а бізнес і населення уважно слідкують за кожним рухом валют. Ми зібрали для вас всю актуальну інформацію, що стосується е, саме ринку, проаналізували ключові фактори і готові розповісти, що буде відбуватися з ринком по парі євро-долар, що буде відбуватися по євро і по е, долару в Україні. Ну, а крім того, що буде на готівковому і безготівковому ринку в період з третього по дев'яте квітня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу по долару і євро, а також по парі євро-долар на період з третього квітня по дев'яте квітня. Крім того, я розповім, що буде впливати на цей ринок за цей період. І крім того, чому дуже принципово зараз ситуація, яка відбувається по парі євро-долар, що на неї може вплинути. І так, ну основне, що зараз буде впливати на ринок, це геополітика. Чому? Тому що все рівно все те, що зараз відбувається в торговельних війнах Сполучених Штатів, фактично вже з усім світом, це впливає зараз на всі ринки, в тому числі від ринку золота і, наприклад, тих же самих валютного ринку, і закінчуючи, наприклад, там фондовим ринком і ринком майже практично сировини, всього, що взагалі є в, в, у світі. Тому, якщо подивитися на ситуацію, що відбувається? Після того першого шоку, після перших дій, які зробив Трамп після двадцятого січня двадцять п'ятого року, як він прийшов до влади, і після тих обмежень, які він почав із Мексикою, і з Канадою, і погрожує Європі, і з Китаєм, зараз все ж таки ринки поступово починають адаптовуватися до нової політики Сполучених Штатів. Але чи на користь це буде Сполученим Штатам чи ні, вже час, найближчим часом ми це і почуємо, і побачимо. Чому? Тому що, наприклад, Є С все більше зараз співпрацює з той же самою Канадою та Індією. І це відбувається, вони таким чином намагаються розширити ринки збуту своєї продукції європейці, а з іншого боку отримувати сировину, наприклад, з тої, з тієї ж самої Канади. Наприклад, ті ж саме К Н Р зараз все більше співпрацює з Африкою, вони раніше активно працювали, а зараз ще більше з Африкою, Азією та ще й Близьким Сходом. Тому зараз тут відбувається така ситуація, що все це буде впливати і прилітати бумерангом практично всім країнам. Не зря, не зря, наприклад, той же, той же Шольц, коли вони підписували чергову угоду з Канадою на днях, то він казав про те, що в принципі зараз політика обмежень, торговельних обмежень і мит, вона не на користь нікому. І тут я з ним повністю згоден, але все ж таки Сполучені Штати вважають, що зараз вони, враховуючи, що вони флагман світової економіки, вони можуть собі це дозволити. Подивимося, як воно буде далі, але ми вже бачимо, що такі структурні дуже великі подвижки саме якраз в міжнародній і не тільки політики, а й в економіці, вони відбуваються. Це впливає на всі валютні ринки, в тому числі і український валютний ринок. І так, що буде впливати із внутрішніх і міжнародних факторів саме на період якраз з дев'ятого по з третього по дев'яте квітня на нашому ринку? Перше, це отримання чергового траншу від ем ве еф. Хочу нагадати, що ми отримали чотириста мільйонів доларів, коштів від Є С ми отримали майже три з половиною мільярда, і ще іншої, іншої фінансової допомоги. Все це ми отримали от найближче, ну, буквально на днях, і це підстрахує наші золотовалютні резерви, які зараз витрачаються на міжбанку Національним банком для підтримання курсу національної валюти на ринку. Хочу нагадати, що за березень Нацбанк витратив два і шість десь мільярда доларів саме на підтримання курсу гривні на міжбанку через свої інтервенції, і це не критична сума зараз для ринку. Друге, що буде впливати, це активність клієнтів на нашому міжбанку, яка вже зросте з другого квітня після періоду завершення попереднього місяця та кварталу. Тобто першого квітня ринок оговтувався, оговтувався після закінчення першого кварталу, підводилися якісь підсумки, а вже з другого квітня всі працюють в нормальному робочому режимі. Тому пік активності я очікую вже з третього квітня, тобто у четвер, а е, і ще восьмого і дев'ятого, восьмого і дев'ятого квітня, коли найбільша якраз кількість гравців буде присутня на нашому ринку. І в цей період з третього по дев'яте квітня я вважаю, що десь, за моїми прогнозами, обсяг операцій на міжбанку буде від ста шістдесяти п'яти десь до двохсот тридцяти п'яти мільйонів доларів. Що не є зараз проблемою для Національного банку, тому що фактично він один із найбільших гравців, він найбільший гравець на цьому ринку, він найбільший продавець, і при таких обсягах він може спокійно контролювати ситуацію за рахунок своїх інтервенцій. Крім того, клієнти будуть активно закривати ще розрахунки за березень двадцять п'ятого року з персоналом. І це, з одного боку, добавить все ж таки пропозиції валюти на міжбанку з боку експортерів, їм потрібна гривня для того, щоб розраховуватися з персоналом, а з іншого боку, дещо підвищить тиск на готівковому ринку, тому що і на готівковому ринку, і на ринку по купівлі, по купівлі тих же самих валюти на картки або на валютні депозити. Чому? Тому що, з одного боку, у нас з вами, то, що ми вже казали, нові ліміти на е, ринку якраз до п'ятдесяти тисяч гривень на картки і до двохсот тисяч гривень на валютні депозити. Вже вони відкриті на квітень місяць, і люди почнуть поступово купувати валюту. З іншого боку, вони отримують зараз якраз гривню від своїх роботодавців і почнуть її тратити. Ну і частково її теж витрачати на валюти будуть ті ж самі військові, які теж отримують своє забезпечення.
Крім того, що ще буде впливати? Це ситуація на фронтах і навколо взаємовідносин з Сполученими Штатами по угоді по корисним копалинам, що впливає на настрої всіх учасників ринку і їхню господарську діяльність. Побачимо останній варіант цієї угоди і тоді будемо про щось говорити, тому що багато спекуляцій, але хочеться почути все ж таки якусь, ну, будемо говорити так, вже конкретику. Тому чекаємо конкретики, але на ринок все це теж давить. Крім того, то, що я вже казав, операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти зараз за останні тридцять днів перед вами. Ми бачимо, що в принципі ситуація достатньо, достатньо стабільна, але все рівно населення купує валюти більше, ніж здає в обмінні пункти. Тобто все рівно населення поки що тариться валютою. За моїми прогнозами, період з третього по дев'яте квітня сума перевищення купівлі валюти населенням над її продажем в банках і здачею в обмінні пункти буде десь в межах від тридцяти п'яти до шістдесяти мільйонів доларів. Це не критична сума зараз для нашого ринку. Але все ж таки вона, ну, ну, достатньо теж велика. Крім того, то, що я вже казав, враховуючи те, що ми отримуємо кошти від ем ве еф, отримали, то, що у нас зайшла вже допомога чергова від Є С і так далі, фінансова допомога, то все ж таки, за моїми прогнозами, резерви наші дещо зменшаться станом на перше квітня. Поки що не опубліковані ці дані, але вони найближчим часом будуть. І я думаю, що наші резерви, золотовалютні резерви будуть в межах від тридцяти семи з половиною до тридцяти дев'яти з половиною мільярдів доларів. Цього повністю достатньо для того, щоб Національному банку було чим проводити інтервенції і підтримувати необхідний курс гривні, який він вважає за необхідне саме на нашому міжбанку. Тому критичної ситуації я зараз по цьому питанню не бачу. Крім того, ще є такі, якщо подивитись на валютні інтервенції, дещо є позитивний фактор для нашого Національного банку, що у нас практично з грудня, коли у нас було більше п'яти мільярдів доларів продано через інтервенції, зараз іде поступове зниження тих обсягів інтервенцій. І от зараз, наприклад, от зараз перед вами якраз таблиця, ви бачите, що по березню ця тенденція два і шість мільярда доларів, тобто йде зниження. Але я хочу нагадати і те, що у нас, в принципі, якщо подивитися об'єктивно, то зараз продавали значну кількість валюти аграрії для посівної. І поступово все ж таки з квітня, травня і вже в червні буде цей фактор все більше, більше зменшуватися. Чому? Тому що вони вже посіялися, хтось ще досіється, і таким чином їм, експортерам, аграріям, буде потрібно менше гривне, гривні для фінансування цих своїх виробничих витрат, і це буде призводити до того, що вони будуть менше продавати валюту на нашому міжбанку. Тому цей фактор буде поступово все ж таки навантажувати більше Нацбанк, тому що потрібно буде заміняти то, що вже аграрії не продають, заміняти своїми продажами валюти вже саме Національному банку. Що ще одне цікаве питання, це то, що Нацбанк зараз використовує такий прийом, як продаж валюти окремим контрагентам адресно.
Це дозволяє йому знімати деяких покупців валюти з прямого ринку, і таким чином цей попит менше тисне на курс, який залишається. Ну, це вже давно говорили ці, про це е, учасники нашого ринку, тобто таким чином найбільших гравців Національний банк адресно продає валюту. Тут є е, такі інструменти у Національного банку є, я так підозрюю, що це в основному якраз оборонка, З С У. Тут зрозуміло, чому вони це, це роблять, тому критичного або якоїсь там зради в цьому нема. З іншого боку, це зменшує саме тиск на ринок і психологічний тиск, коли, наприклад, раніше там виходив крупний покупець валюти, і коли він там виставляв заявку там п'ятдесят мільйонів доларів, там, чи двадцять, чи тридцять, то ринок розумів, що він буде, курс буде зростати. Зараз такого немає, і це якраз теж додатковий такий стабільний фактор і фактор стабілізації для ринку. За моїми прогнозами, з третього по дев'яте квітня Національний банк витратить на міжбанку десь порядка від п'ятисот дев'яноста до вісімсот дев'яноста мільйонів доларів. Головними покупцями залишаться валюти, то, що я вже казав, держструктури, ті ж самі постачальники З С У, великі імпортери палива, енергетики і продавці, і деякі продавці товарів народного споживання, а, а це імпортери будуть. А з точки зору, хто у нас буде продавати валюту, це в основному це будуть ті ж самі поки що аграрії, айтішники, в якоїсь мірі і в глобальній мірі все ж таки це основна частина, це буде саме продажі самого, самого Національного банку. Е, якщо подивитися на офіціальний курс долара е, відносно ринку, то ви бачите, що в принципі коридор йде в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної шістдесяти гривень. Останнім часом це якраз права частина оцього графіка, динаміка офіційного курсу гривні та долара Сполучених Штатів та євро. Якраз от за березень, якщо ви побачите, що, то в принципі долар, от саме нижній, нижній у нас та, е, така графік, то йде більш-менш нормально. З чого не, він стабільний? Що стосується євро, то тут йде повна кореляція з е, ситуацією з графіком пари євро-долар у березні двадцять п'ятого року. Ви зараз бачите нижній графік. Якщо подивитись і просто скорелюєте його, наприклад, на курс офіційного курсу долара Сполучених Штатів та євро, в верхній, якраз вже йде по верхній частині, в правій частині нашого графіка, то ви побачите, що в принципі воно повторює фактично те, що відбувається на міжнародному ринку. Тобто в кінцевому варіанті все ж таки Національний банк продовжує ставити, будемо говорити так, робити головну ставку на стабілізацію саме курсу долара на нашому ринку і вже опосередковано на євро. Тобто вони через долар все ж таки намагаються коригувати і курс євро в Україні, тому що він впливає і на ціни і так далі. Але з іншого боку, в міжнародний ринок він тут суттєво впливає. Тобто долар вони більш-менш стабільним тримають, євро, виходячи з міжнародного ринку, коливається так, як воно є. За моїм прогнозом, коридори по парі євро-долар на період з третього по дев'яте квітня буде в межах від один нуль сімдесят два до один нуль вісімдесят вісім долара за євро. Це при умові, якщо Трамп не введе додаткових мит проти товарів з Європейського Союзу, про що він постійно говорить. У разі все ж таки, якщо буде цей ввод, то коридор по, по євро відносно долара швидко зміниться десь до один нуль п'ятдесят п'ять на один нуль сімдесят сім долара за євро. Тобто зміниться саме коригування, і тоді все ж таки дещо, будемо говорити так, долар буде укріплятися, а євро дещо просяде. Ну і крім того, ще питання, яке ви мені постійно задаєте, що Національний банк зараз вже відмінив переводи пі ту пі в межах ста п'ятдесяти тисяч гривень. Як це повпливає на ринок, чи не збільшиться попит на валюту, хочу сказати відверто, або, наприклад, вони знизяться ці переводи до ста тисяч гривень, то що про те ж теж мова йде. Хочу сказати, що ринок давно вже пристосувався до цих моментів, саме валютний ринок, тому воно суттєво так глобально не вплине. Хоча дещо все ж таки, якщо буде ситуація, що буде відмінено все ж таки цей ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на переводи, то це призведе, ну, може, якщо і попит збільшиться, то не в невеликих обсягах і глобально він на ринок не повпливає. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. І так, прогноз курсу долара та євро на третє-дев'яте квітня. Перше, на цей період пара євро-долар буде в межах від один нуль сімдесят два до один нуль вісімдесят вісім долара за євро. Крім того, з більш-менш такою чуть-чуть все ж таки стабілізацією, яка буде відбуватися вже до сімнадцятого квітня. Чому? Тому що сімнадцятого квітня у нас засідання Є Ц Б, і буде потрібно в цей момент теж будуть коливання по парі євро-долар, це ситуативне коливання перед засіданням європейського та американського регуляторів. Тоді, якщо котирування долара на міжбанку з третього по дев'яте квітня, за моїм прогнозом, будуть в межах від сорока одної десяти до сорока одної шістдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на наших торгах на міжбанку буде в межах від сорока чотирьох нуль п'яти до сорока п'яти двадцяти шести гривень. На готівковому ринку більшість обмінних пунктів по долару будуть працювати зі спредом від двадцяти до двадцяти п'яти копійок.
А по євро в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок. В гуртових обмінниках спред по долару і по євро буде залишатися в межах десь від п'ятнадцяти до двадцяти копійок, і це така буде стандартна ситуація, вона більш-менш зараз стабільна, тому зараз отак на неї і реагує ринок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока дев'яноста до сорока одної вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної гривні до сорока одної сімдесяти гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока чотирьох до сорока п'яти тридцяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в більш вужчих межах від сорока чотирьох нуль п'яти до сорока п'яти тридцяти гривень за євро. Ну і крім того, ще, що може бути відбуватися, це є один ще фактор додатковий, це зараз невизначеність, що стосовно не тільки перемир'я між Україною і Росією, а й як, як закінчаться перемовини Трампа з Путіним, тому що він саме на цьому тижні зараз все ж таки вже сказав, що він буде говорити з Путіним стосовно перемир'я. Він вважає, що зараз Путін все ж таки цей процес пробуксовує, і ми саме бачимо, що періодично у нас відбувається і практично ті ж самі обстріли і так далі. І Трамп погрожує зараз всім ринкам, які працюють з Росією по енергетиці і так далі, що якщо, наприклад, Путін буде це продовжувати, то тоді він може ввести санкції. Якщо він введе, то це буде впливати дуже суттєво на ринки і на пару євро-долар, і взагалі на експорт той же самої російської продукції саме по всіх напрямках. Тому в даному випадку ще дуже принциповим питанням по парі євро-долар буде, чим закінчиться оця телефонна розмова Трампа з Путіним. Подивимось. На цьому у мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на нас, задавайте нам питання. Ну, ви знаєте, я на них буду завжди відповідати. У нас все буде добре.